Всім привіт! З вами EZilinskiBooks, і це огляд на темну книгу про травмовану дівчину. Поповзли! Авторка книги Кейт Елізабет Рассел народилася в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Це американська письменниця. Її дебютний роман «Моя темна Ванесса», опублікований дві тисячі двадцятого року, став національним бестселером. Перший роман Рассел, поки що єдиний, наскільки я зрозуміла, пропонує нам вигадану історію про травматичні сексуальні стосунки між головною героїнею Ванесою Вай та Джейкобом Стрейном. Вай було п'ятнадцять років, коли вона, самотня учениця школи-інтернату, познайомилася зі Стрейном, її вчителем англійської літератури. А невдовзі Стрейн почне з нею сексуальні стосунки, які кинуть жахливу тінь на її життя. Роман є розповіддю від першої особи та стрибає у часі між двохтисячним, дві тисячі сьомим та дві тисячі сімнадцятим роками. Ванеса принаймні частково є ненадійним оповідачем через її небажання бачити себе жертвою, а Стрейна хижаком. «Моя темна Ванеса» була національним бестселером. Роман було обрано для перекладу та публікації у більш ніж двадцяти двох країнах, а невдовзі, на жаль, його також екранізують. «Моя темна Ванесса» залучила Рассел до публічної дискусії щодо інтерпретації роману та про жорстокі сексуальні стосунки загалом, а також про право особи на приватність щодо її минулих травм. Як ви бачите, мені було важко це читати, але зараз пройдемося по сюжету, щоб це не довелося робити вам. дві тисячі сімнадцятий рік. Ванеса не розуміє, як акторки руху «Я теж» Me Too могли продовжувати працювати з режисерами, чия репутація була добре відома в індустрії. Але коли інша жінка на ім'я Тейлор, яка спала з тим самим викладачем, що й вона, виступає зі звинуваченнями, то Джейкоб Стрейн, з яким вона до сих пір підтримує зв'язок, каже їй ні про що не хвилюватись, адже це все неправда, і Тейлор вигадує брехню. Коли журналістка зв'язується з Ванесою і просить її виступити, то вона спочатку категорично проти, але згодом трохи змінює свою думку. Ще до того, як пояснили природу їх стосунків, Ванеса здається трохи загнаною в куток і невпевненою в собі. Але в той самий час вона відчуває себе схвильованою, захопленою та романтично налаштованою. При тому, що вона навіть в минулій часовій лінії використовує такі слова, як зґвалтування та грумінг, вона також вірить, що Стрейн кохає її по-дорослому, бо вона бачить, що її подруг кидають та мучають хлопці помолодше. Він постійно говорить їй, що вона сама все контролює, але при цьому робить перший крок сам. Навіть якщо він і питає її згоди перед тим, як щось зробити, та іноді і починає перепитувати, та коли зрозуміло, що вона налякана, він все одно продовжує. Їй некомфортно, але вона боїться про це сказати, щоб не здатись невдячною дорослому старому мужику з пивним пузом. Вони дивляться на мене із цікавістю, поки я шукаю слів для відповіді. Я знаю, що як і в хлопців з французької, в їхній уяві все геть інакше. Там молодий красень-учитель, як із кіно.
Цікаво, що вони про мене думали б, побачивши Стрейна з його черевцем та окулярами в дротяній оправі. Коли старший чоловік не конвенційно гарний, то картинка у вас в уяві кардинально міняється. Чи не так? З віком вона швидко втрачає привабливість для Стрейна. Ми спробували відтворити наш перший раз. Я у тоненькій піжамі, світло тьмяне, не вийшло. Він був інший. Я була застара. Різниця у віці все ще двадцять сім років. Вона нікуди не ділась. Для неї це досить важко, адже вона все ще хоче його. Але не його тіло, його схвалення. До того ж, головна людина, якій вона довіряє, її колишній хлопець, був досить настирливим і засуджував її за те, що вона не розповіла про свою травму своєму терапевту, до якого він, власне, й переконав її піти. двохтисячний рік. Відразу пройдемося по плюсам. Якщо ви бачите, тут є один рожевий стікер. На закінчення обіду тарілки чисті, а вчителька пускає по колу коробку домашніх пундиків з вишневою начинкою. Це пампушки, каже вона, українські, за маминим рецептом. На цьому все хороше закінчилось. Все. Єдиний хороший момент в книзі. Єдиний, єдиний, єдиний з усіх хороших моментів. На другому році навчання в школі-інтернаті Броувік Ванеса втратила свою кращу подругу та, будучи одинокою дівчиною без друзів, потрапляє в клас Джейкоба Стрейна, який виділяє її та починає займатися нею більш поглиблено. Не те, щоб вона потрапила в його клас через те, що була одинока, це просто ситуація, в якій вона була, та в якому вона була стані, коли потрапила до нього в клас. І перше враження, з яким вона його прийняла, не було привабливим, але його публічні виступи притягували її увагу. Коли вона ближче знайомиться з ним на семінарі, вона, як і всі інші в класі, відчуває, що він просто приголомшує її своєю енергійністю. Чоловік покорив її своєю харизмою. На наступному занятті всі в класі починають дуже його боятися, бо він називає їхні роботи або безглуздими, або такими, що не мають сенсу бути продовженими, або такими, що потребують доопрацювання, аж поки він не доходить до Ванеси і не називає її роботу досконалою. Він відводить її вбік, та незважаючи на те, що вони в класі далеко не одні, та там купа інших студентів, він торкається її стегна та називає її поезію сексуальною. А після цього він ігнорує її кожен раз, коли вони опиняються поруч. Ванеса стурбована тим, що Стрейн зустрічається зі своєю колегою міс Томпсон, що також є сусідкою по гуртожитку для Ванеси. Школярок Стрейн обирав по одній зараз. Тому вона на Хеллоуін залишає слово «bitch» на дошці в класі вчительки Томпсон, будучи трохи на підпитку. Кажучи собі, що вона відчуває провину, вона зголошується вигуляти собаку своєї вчительки. Але це лише прикриття, тому що вже через декілька сторінок стає зрозуміло, що це лише привід, щоб знайти будинок Стрейна і простежити за ним. Він дуже задоволений собою, коли вона розповідає йому про це, і загалом змушує думати її про секс. А потім робить це з усім її класом, щоб начебто переосмислити те, як вони читають літературу. А особисто їй він дає поезію та книги, які нагадують їй про їх ситуацію. Вона каже йому, що хоче поцілуватися. А Стрейн у відповідь завжди говорить, що вона сама обирає, коли це станеться. Та коли він говорить такі речі, дівчина почувається себе дивно. І не зря, бо це газлайтинг і маніпуляція. Незважаючи на все, саме він був першим, хто поцілував її. Вони тепер починають цілуватися в його комірчині біля кабінету, в темряві. І це роблять так часто, що в неї з'являється страх його втратити, і вона панічно боїться поїхати на різдвяні канікули. Спочатку він сміється з цього, але потім він їй обіцяє, що забере її до себе додому після того, як вона повернеться. Не знаю, як я повинна на це відповісти, певно, сміхом. Цікаво, чи це флірт, але ж цього не може бути. Флірт має бути веселим, а це аж ніяк не весело. Він думає про мене, він так багато про мене думає, що деякі речі йому про мене нагадують. Це щось значить. Ванеса знає, що це означає, тож вона краде одну з сексуальних нічних сорочок своєї матері. Але врешті-решт ховає її, адже він приготував щось більш на свій смак – дитячу, але коротку полуничну піжаму. Він також забирає в неї Кока-Колу, яку перед цим дав їй, наче вона дитина, яку потрібно захистити від кофеїну. І незважаючи на обіцянку, що вони можуть просто дивитися фільми поруч, якщо це все, чого вона захоче. Коли вона пропонує саме це, то він каже, що втомився і хотів би просто поспати в ліжку. Там він робить їй приємність, а коли вони прокидаються, то вона відчуває себе зобов'язаною відповісти йому взаємністю, хоча їй неймовірно огидно бачити його оголене тіло. Вона не хоче займатися сексом і починає плакати, але він все одно заштовхує її в ліжко. Коли я знову прокидаюся, то лежу на спині. Сукня задерта до пояса, білизни на мені немає. Він колінкує на підлозі, голова в мене між ногами, обличчя зарите в мене. Руками він тримає мої стегна так, що я не можу відсунутися. Він дивиться вгору. Наші погляди зустрічаються. Моя голова падає на бік. Він продовжує. Коли Стрейн піднімається на ліжко і входить в мене, скеровуючи пеніс однією рукою, плівка обривається. Я різко розплющую очі. Ні. Він завмирає. Хоче, щоб я зупинився? Я знову відвертаю голову щокою на подушку. Він чекає ще мить. А тоді повільно починає входити і виходити. Я хочу, щоб ти кінчила.
Далі її думки. Я хочу, щоб ти перестав, але не кажу вголос. Не можу. Я не можу говорити, не можу бачити. Навіть коли силою розплющую очі, вони не фокусуються. В моїй голові вата, у роті пісок. Я спрагла, я хвора, я ніщо. Він все рухається тепер швидше, тобто він уже близько. Лишилося десь хвилина. Мене прострілює думка, чи не зґвалтування це? Він мене ґвалтує? Я досі почуваюся розірваною навпіл, коли він штовхається всередину, і завжди, певно, так почуватимуся. Але я цього хочу. Мушу хотіти. Згодом Стрейн починає нервувати і погрожувати Ванесі, що її відправлять в прийомну сім'ю, якщо про них дізнаються. Але коли її ревнощі до міс Томпсон ще більше зростають, вона натякає вчительці, що у них близькі стосунки. Томпсон надсилає листа Стрейну, і той критикує Ванесу, кажучи, що його не цікавлять, які в неї були стосунки до нього, тож і її не мають цікавити. Нагадаю, перший її поцілунок був саме з ним. Пізніше він дзвонить їй додому і хоче зайнятися сексом по телефону. «Зробиш для мене дещо?» – запитує він. «Я хочу, щоб ти дещо сказала, кілька слів. Зробиш це? Скажеш мені кілька слів?» Я розплющую очі. Окей. Я хочу, щоб ти сказала, я люблю тебе, татку. Я сміюся, це ж така маячня, татку. Я навіть батька так не називаю, не пригадую, щоб колись називала, але разом зі сміхом із мене вилітає розум. І це вже не здається смішним. Взагалі ніяким не здається. Я порожня, мене немає. Ну ж бо, спонукає він, я люблю тебе, татку. Я мовчу, не зводячи очей з дверей своєї кімнати. Один раз. Голос у нього грубий, шорсткий. Відчуваю, як ворушаться мої губи, голову заповнює статика. Білий шум такий гучний, що я ледве чую звуки, які видаю сама, чи які видає Стрейн. Важке дихання, стогони. Він просить повторити, і знову вуста формують ці слова, але це лише моє тіло, не голова. Я далеко звідси, мене несе вітром, я їду без рук. Як тоді, коли він вперше мене торкнувся, коли я ширяла над кампусом, мов комета з кленово-червоним хвостом. Зараз я вилітаю з будинку в ніч поміж соснами, понад замерзлим озером, де під кригою стогне й ворушиться вода. Він просить знову сказати ці слова. Я бачу себе в теплих навушниках з білими ковзанами. Я совгаю по кризі, а під нею, товстою сантиметрів тридцять, за мною рухається тінь. Це Стрейн. Він пливе понад похмурою темрявою дна, і крики його стишені до стогонів. Крізь мене хвилею проходить думка. Ти з біса огидний.
Її мати при цьому дещо чує, але лише настільки, щоб зрозуміти, що в неї, напевно, є хлопець її віку. Стрейн потім згадує про це, коли вони зустрічаються особисто, але заперечує, що він педофіл. Адже її тіло більш розвинене, ніж у її однолітків. Дженні, її колишня подруга, здається, хоче повернути їх дружні стосунки. Вона дарує Ванесі подарункову карту, яка значно перевищує ліміт їх подарунка для таємного Санти. І також запитує її, чи є в неї роман зі Стрейном. Але в цей момент важко сказати, чи вона стурбована, чи просто зацікавлена. Єдиний учасник їхнього клубу стінгазети в англійській літературі, Джесі, також здогадався, що щось відбувається, та назвав Ванесу дурепою. Це ще м'яко сказано. Дженні склала список людей, які свідчитимуть про їхні стосунки. Після того, як бачить, що під час поїздки Стрейн сердито хапає Ванесу за руку. Спочатку директорка захищає цих двох, але пізніше ситуація стає більш серйозною, коли Джесі каже, що Ванеса розповіла йому про їхні стосунки. А оскільки дівчина не хоче, щоб у Стрейна були неприємності, вона свідчить про те, що вона вигадала їх стосунки та готова захищати цю брехню перед всією школою. Вона має вибачитися перед всім списком Дженні та, власне, покинути школу. Стрейн навіть допомагає їй написати повідомлення для цієї групи, але він більш ніж заохочує її кинути себе на амбразуру, щоб врятувати його. В першу чергу, звісно, це чудо думає про себе, а не про школярку, яку він занапастив. І ви почуєте цю фразу багато разів, якщо все ж таки вирішитесь на прочитання цієї книги. Адже що буде з ним? Вона ще молода. Кожна з його школярок була молода, а він такий один. Його мама одного такого народила. Нема таких більше. Що з ним буде? Коли вона з батьками прибирає в себе в кімнаті, її мама бачить полароїд з зображенням Ванеси і Стрейна. Та мовчить і не каже про це її батькові. дві тисячі сьомий рік. Ванеса починає шукати чоловіків, схожих на Стрейна, просто щоб хоча б розповісти комусь свою історію. Вона вступає до коледжу та залишає Стрейну голосове повідомлення, щоб повідомити, де вона буде. Але саме Дженні намагається відновити зв'язок, розповідаючи їй, що це Стрейн був тим, хто першопочатково кинув її на поталу вовкам, і що в той самий час, коли він вперше привіз її до себе додому, він вже писав записки для того, щоб захистити себе та знищити її. Отримавши водійські права, вона їде до нього, та він знову все перекручує. Він каже, що вона була героїнею, яка взяла на себе всю провину, та це був один єдиний вихід з ситуації. Він також споює її, і їй доводиться залишитись на ніч.
А коли вона просинається, то бачить, що він знову її гвалтує. Тим не менш, після всього цього в коледжі їх стосунки відновлюються. На останньому курсі в неї з'являється викладач Генрі Плау, який нагадує дівчині про її шкільний роман. Він також вирізняє її з усіх студентів, але на відміну від Стрейна він одружений та лише трохи більше ніж на десять років старший за неї. Але тим не менш вона одержима ним та одягається молодше, ніж насправді, щоб привернути його увагу. Здавалося б, між нею та Генрі щось є, та вони ніколи один одного не торкались. Раптом вона виходить з себе та розповідає йому, що її в школі гвалтували, та майже одразу ж відрікається від цього, хоча вже занадто пізно. Вона не пов'язує те, що розповів їй Стрейн, що один із професорів її коледжу одружений новій консультантці в Броувіку. А те, що Генрі сказав, що має в Броувіку друга, це, безумовно, просто збіг обставин. Вона відчуває себе достатньо самовдоволеною, коли Генрі відштовхує дзвінок своєї дружини, щоб провести час з нею. До речі, його дружина також колись була його студенткою, тож все ж таки яблуко від яблуні, хоча це вони й не родичі, але так зійшлось. Також вона продовжує ділитись тим, що Стрейн потроху переслідує її дзвінками та повідомленнями, а вона відмовилась з ним зустрічатись після того, як дізналася, що він торкався інших дівчат. Це змушує Генрі протистояти Стрейну, який пізніше розлючений приходить до Ванеси, штовхає її, займається з нею сексом, а потім рве з нею стосунки. Знесилена вона перестає ходити на заняття, а Генрі їй бреше, що якщо вона не з'явиться, то він буде змушений її відрахувати. Вона більше не хоче залишатись його асистенткою, та вони втрачають регулярний контакт. Пізніше вона скасовує свою заяву на вступ до аспірантури і береться за низку ненависних їй робіт, перш ніж почати працювати в готелі, де ми, власне, і почали нашу книгу. Знову дві тисячі сімнадцятий рік. В майбутньому Ванеса знову зустрічається зі Стрейном. Це була їх перша особиста зустріч після того, як вони намагалися зайнятися сексом п'ять років тому, та його не привабило її старече тіло. Він вдає, що цікавиться її самопочуттям, але, виявляється, він просто робить це, щоб потім спитати її, чи вона, бувало, не розповіла нічого про них та їх стосунки журналістам. Він каже, що не хоче залишатися на ніч, але обіцяє це зробити колись пізніше, щоб зацікавити її в тому, щоб вона від нього не втекла. Потім, сподіваючись, що це йому сподобається, Ванеса відправляє йому свої дитячі фотографії, але він не відповідає. Коли його все ж затвердила комісія через те, що його виправдали, Пам'ятаєте, Тейлор зробила заяву, та його виправдали. Вона хоче відсвяткувати, але йому вже не цікаво з нею проводити час, вона не може свідчити проти нього, тому що справа закрита, і він не хоче бачитись з нею на людях, адже це дуже небезпечно. Їй вже тридцять два роки. Але так само, як і тоді, коли директорка їх захищала, а потім ситуація стала гірше, все ескалювало і зараз. Все більше жінок виступило, і цього разу саме Стрейн повинен взяти на себе відповідальність. І його нарешті звільняють. Ванеса благає його розповісти їй всю правду, але все, що він їй каже, це те, що вона єдина, кого він коли-небудь кохав. Останній дзвінок, що він зробив перед стрибком з мосту, це зателефонував їй. Людина без сім'ї, без домашніх тварин. Психопат. Але ви, напевно, вже і так про це здогадались. Потім його тіло знаходять в річці та підозрюють самогубство. А в минулому він їй вже казав, що краще бути мертвим, аніж зруйнованим. Як щодо два в одному. Він надіслав їй усе, що могло бути доказом їхніх стосунків. І вона нарешті розривається, розповідаючи про нього своїй психотерапевтці, сама визнаючи, що є причини, чому інші люди не повинні вступати в такі стосунки. І визнаючи з тим, що її лікарка каже, що школа абсолютно неправильно ставиться до цього. Але вона все ще вірить, що інші дівчата перебільшують, і що вона сама не зазнала насильства. Вона погоджується поговорити з Тейлор та з'ясовує, що Стрейн поводився з ними всіма дуже-дуже схоже, що змусило її відчувати себе менш особливою. The guy's dead! Її заспокоює те, що вона дізнається, що з іншими він не зайшов так далеко, щоб їх зґвалтувати. Тейлор розуміє, що Ванеса все ще неймовірно захищає його і в кінці здається. Коли нарешті виходить стаття журналістки, то Тейлор та решта дівчат відчувають себе зрадженими, адже шматок про Стрейна був використаний лише для того, щоб привернути увагу. Тому Броувік дає відмовку, що вони запроваджують тренінги протидії сексуальному насильству. Дівчата, звісно, не стають подругами, і Ванеса все ще відчуває конфлікт всередині себе, але вона намагається перейти до тієї частини життя, в якій не домінує її кривдник. Дівчата в таких історіях завжди жертви, а я не така. І тут ні до чого те, що Стрейн робив чи не робив зі мною, коли я була молодша. Я не жертва, бо ніколи не хотіла нею бути, а якщо я цього не хочу, отже це не так. Ось як це працює. Різниця між зґвалтуванням і сексом – ставлення до цього. Як сучка не схоче, то й пес не скоче, хіба ні? Так мені казала на першому курсі сусідка, коли я намагалася не дати їй поїхати п'яною з типом, з яким вона познайомилася на вечірці. Жахливий дотип, але він має сенс. Коли група розбирала оповідання, я занотовувала їхні ремарки, їхні коментарі.
Усі, навіть тупі, навіть злі. Якщо хтось казав, ну зрозуміло ж, що вона хвойда. Хто спатиме з учителем? Хто взагалі таке робить? Я записувала це до нотатника і додавала свої запитання. Чому я це робила? Бо я хвойда? Це був абсолютно відразливий та неприємний роман, де жертва була настільки глибоко в стокгольмському синдромі, я знаю, що її не викрадали, але суть все-таки ясна, що її газлайтинг самої себе був липким та огидним. І одночасно її було дуже жаль. Вона все ще жертва обставин. І те, як вона викрутилась з тої ситуації, щоб вижити, тобто прийняла свого кривдника як людину, яку вона кохала, хоча цими почуттями насправді в книзі навіть і не пахло, це теж йде їй в плюс. Але вона зламана. Психологічно і частково фізично. Адже її сексуальний досвід був побудований на ґвалтуваннях старого вчителя, що не знав нічого про згоду та дівчачу підліткову психіку. Хіба я тут була б, якби не хотіла цього? Так я питаю, наче відповідь зрозуміла. Не зважаю на те, що зависло поміж нами, на свій гнів, своє приниження і біль. Вони здаються справжніми чудовиськами, всі ці невисловлені речі. Йому сорок вісім, мені двадцять один, і все майже так само, як було шість років тому. Серйозних загроз уже немає, ніхто не опиниться за ґратами, не втратить роботу, але я все одно брешу батькам щодо нього. Сідаю на край ванної, і вона обстригає мені волосся ножницями з плямами фарби. Вигляд у мене геть як у дівчинки, з-під рівного чубчика дивляться величезні очі. Він завжди буде старим, мусить бути, тільки так я можу залишитися юною і стікати красою. Коли вона один раз попросила його її придушити, це насильство, якого ти від мене хочеш. Воно, він кривиться, воно страшенно темне, навіть для мене. З усього, що він робив. Це занадто темне. Угу, угу. Звісно, він знав достатньо про дівчачу психіку, тому що весь час маніпулював її. І це відзначила і Тейлор, що він завжди намагався вийти сухим з води, перекрутити факти і довести всім, що він хороша людина. Я прошу перед ним пробачення, не хочу, але відчуваю, що мушу. Йому так кортить це почути, він мов лищатами витягує з мене слова. Пробач, що ти ніколи не виберешся з моєї довгої тіні. Пробач, що те, що ми разом коїли, таке жахливе, що назад немає вороття. Він пробачає, каже, що все гаразд, тоді простягає руку і поплескує мене по коліну. Можливо, я дурень через те, що пишу про це. Твоя влада над моїм життям колосальна.
Цікаво, як ти почуваєшся щодня, вдаючи звичайну студентку і знаючи, що можеш знищити чоловіка одним телефонним дзвінком. Та я досі довіряю тобі, не писав би цього ризикованого листа, якби не довіряв. Подивися на документи, на цю катастрофу шестирічної давнини. Ти тоді була така смілива, не дівчина, а воїтелька. Ти була моєю Жанною Дарк, відмовлялася здатися, навіть коли полум'я лизало тобі п'яти. Але ж я тебе не заохочував, навіть коли ти телефонувала, пригадуєш? Твій голосок з автовідповідача. Я стояв там і не дозволяв собі нічого. Він починає плакати, наче за командою. Налиті кров'ю очі повняться слізьми. Чи ж я не був обачний, питає він. Хіба не питав тебе постійно? Чи все гаразд? Я з цим боровся, ти не уявляєш як, а ти була така впевнена в собі, знала, чого хочеш, пригадуєш? Ти просила себе поцілувати. Я намагався переконатися, що ти справді цього хотіла. Попри те, що тебе це дратувало, я мав бути певен. Їй було п'ятнадцять. Стрейн був однозначним злодієм в цій історії. І якщо з вами сталося щось подібне, я вас, по-перше, дуже міцно обіймаю. І сподіваюся, що ви змогли це пережити і отримати психологічну допомогу. Якщо ж ні, то пишіть. Я зможу як щонайменше вислухати вас, хоча я не являюсь ніяким чином експертом в цій галузі. Але я також лишу посилання на гугл-форму, якщо вам раптом захочеться лишити за собою вашу анонімність та просто виговоритись. Дякую, що ви відсиділи цей жах зі мною. Мені шкода, що вам стало неприємно. Бажаю всім нетравмованого майбутнього. Всім па-па!